Вітаю, друзі! Ви на каналі A.TOM. Мене звати Ігор Іванюк. Я інженер з налаштування. Сьогодні у відео ми проведемо встановлення та показ одного з наших флагманських виробів, а саме ківш з фрезою для силосу. Це сільськогосподарське обладнання з активною роторною фрезою для зручного нарізання різноманітних видів кормів силосної ями від найбільш подрібненого до довговолокнистого. Силосний ківш також застосовується для завантаження біомас в кормороздавач та може замінювати стандартну модифікацію. Він швидко та ефективно набирає масу в себе. За одну хвилину роботи ви маєте повний ківш. Був радий продемонструвати вам наш чудовий виріб. Якщо він вас зацікавив, замовити його можна у нас на сайті або за телефоном, який буде в описі під відео. Дякую вам за перегляд та до нових зустрічей!